Добрий день, мене звати Тая, я юристка-аналітикиня громадської організації «Donbas SOS», і на сьогоднішньому вебінарі ми з вами проговоримо про державні гранти на навчання. Саме сьогодні ми будемо говорити про те, що таке вебін... що таке державний грант на навчання, хто його може отримати та як це безпосередньо зробити. Питання, як його переоформити, чи треба переоформлювати, якщо переводити з однієї спеціальності на іншу, чи треба його поновлювати, якщо треба, то як, то ми поговоримо у, нас, у наступних вебінарах. Сьогодні ж сконцентруємося на найголовнішому, як його отримати так, щоб його дійсно надали і заклад освіти його отримав. На сьогодні, сьогодні ми з вами обговоримо питання шести тематичних блоків. Почнемо з того, що саме таке державний грант, які терміни впровадження цього проєкту. Далі перейдемо і дізнаємося, хто саме зі студентів зможе його отримати, за якими спеціальностями надаються гранти, в яких закладах освіти можна скористатися грантами, адже, на жаль, не у всіх поки можна це зробити. Далі спробуємо разом обчислити розмір гранту, щоб знати, на яку суму може претендувати студент, а в разі чого оспорити її. Далі обговоримо про те, а як, власне, вже скористатися грантом, коли ми знаємо, що він у нас є. І далі деякі питання, які випливають з сьогоднішніх тем. Тож переходимо до теми, що таке державний грант та які терміни впровадження проєкту. Державні гранти було запроваджено постановою Кабінету міністрів номер вісімсот двадцять два у липні. Це порядок реалізації експериментального проєкту щодо надання державних грантів на здобуття вищої освіти. А у вересні туди було внесено деякі зміни, які, по суті, спростили отримання грантів студентами. Яка доля цих грантів у майбутньому? Адже цей проєкт щодо грантів, як визначається постановою, він триватиме лише два роки. На початку цього року до Верховної Ради України було подано законопроєкт десять тисяч триста дев'яносто дев'ять, і ним пропонувалося запровадити гранти на рівні закону. Наразі законопроєкт не рухається, але його внесено до порядку денного Верховної Ради України вже на осінь, тож можна очікувати, що грант стане постійною складовою життя студентів та вступників. Тож, як я вже зазначила, термін реалізації проєкту – це два роки, це цей навчальний рік дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий та наступний дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий. Кожного року студенти матимуть переподавати заявку на отримання гранту. Як я вже сказала, є перспектива того, що цей проєкт не обмежиться лише двома роками, що він стане уже постійною частиною нашого життя, і на третій, четвертий роки навчання також можна буде отримати державний грант для здобуття освіти? Сам грант – це така допомога держави фінансова. Вона надається для навчання у закладі фахової передвищої або вищої освіти. Конкретно це коледж, інститут, університет. Грантові кошти, якщо студент їх отримав, повертати їх не треба та відпрацьовувати їх не треба, навіть якщо було відраховано раніше, ніж закінчили навчання, або перевелися, або ще з якихось там інших причин. Хто зможе отримати? Отримати зможуть студенти першого року навчання, які вступали саме цьогоріч. На жаль, отримати всі студенти не зможуть, лише шістнадцять тисяч студентів отримають повідомлення від Міністерства освіти і науки України про те, що вони можуть претендувати на грант для здобуття вищої освіти. Які бувають гранти? Гранти бувають першого та другого рівня, вони називаються базовими. Грант першого рівня – це п'ятнадцять тисяч гривень, коли результати ен ем те з двох будь-яких, абсолютно будь-яких предметів з чотирьох склали побільше, ніж по сто п'ятдесят балів. Грант другого рівня – це двадцять п'ять тисяч гривень, коли результати ен ем те з будь-яких двох так само предметів набрали більше ста сімдесяти балів. Зверніть увагу, що грант другого рівня можуть ем, отримати е, всі спеціальності, але є перелік спеціальностей, які можуть отримати виключно грант другого рівня. Тобто претендувати на грант першого рівня вони не можуть. Ці спеціальності, вони перед вами. Це журналістика, управління та адміністрування, право, сфера обслуговування, публічне управління та адміністрування, міжнародні відносини, менеджмент соціокультурної діяльності, економіка, стоматологія, філологія з певними виключеннями. От вони можуть претендувати лише на грант другого рівня двадцять п'ять тисяч гривень, але тут так само треба враховувати, на які бали склали два предмети з ен ем те. Тобто не можна претендувати, не можна бути зарахованим на, наприклад, управління та адміністрування, скласти ен ем те з чотирьох предметів, всі предмети менше, ніж по сто сімдесят балів, і претендувати на грант другого рівня. Більш детально ми це розглянемо на прикладах для кращого розуміння. Хто ж зі студентів безпосередньо може отримати грант і за якими спеціальностями? Треба відповідати певним критеріям одночасно, тобто грант отримати можуть виключно громадяни України. Зараховані на навчання мають бути в цьому році, тобто це вступили цьогорічні вступники, навесні закінчили школу, восени вступили до закладу вищої або фахової передвищої освіти. Вступали за результатами національного мультипредметного тесту. Це дуже важливо, адже багато вступників вступають за співбесідою замість національного мультипредметного тесту, але якщо вступати за співбесідою, то претендувати на грант не можна.
При цьому результати ен ем те з двох предметів мають складати не менше ста п'ятдесяти балів або не менше ста сімдесяти балів. Вступати на навчання і безпосередньо навчатися вони мають вперше за денною або дуальною формою навчання. Тобто, якщо на-, вступили на навчання за вечірньою або на заочну форму, отримати грант уже не можна буде. Щодо того, який це має бути рівень освіти, це бакалавр або магістр медичного, фармацевтичного та ветеринарного спрямування. Якісь інші магістри також не можуть претендувати на отримання гранти. От лише бакалавр та магістр медичного, фармацевтичного та ветеринарного спрямування. Здобувати освіту треба за кошти фізичних або юридичних осіб. Тобто, якщо вже зарахували вас на бюджет, то на грант претендувати не можна. Грант отримують лише ті, хто навчається на контракті. Також важливо, щоб студент уже встиг укласти договір про навчання і вже при-, вже почав відвідувати пари. В яких закладах освіти приймають гранти? Перед вами ку ар-код, він веде на сет, на веб-сайт, де повний перелік закладів освіти, в яких приймають гранти державні для оплати навчання. М, Список постійно поновлюється. Станом на вчора було більше ста вісімдесяти закладів освіти. Якщо ви перейдете за цим ку ар-кодом, перед вами отак відкриється сайт. Вступна кампанія дві тисячі двадцять чотири, державні гранти для здобувачів вищої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році. Прямо під ось цією красивою картинкою є напис «Інформація про перелік закладів освіти, які уклали договір про участь в експериментальному проєкті щодо державних грантів на здобуття вищої освіти». Натисніть, щоб перехо-, переглянути або приховати. Прямо туди і натискаєте, як от виділено червоним колом в оцій області треба натиснути. Коли ви наводитимете на цю область, е, свою мишку, там не буде світитися ніяких іконок, що там можна натиснути або що воно буде якось переводити, тому не бійтеся, натискайте. Після того, як ви натиснете, перед вами відкриється ось такий великий список. Як я казала, там більше ста вісімдесяти навчальних закладів, ви можете перевірити, чи конкретно ваш заклад освіти вищої або фахової передвищої є у цьому переліку. З-, е, чому це перелік? Як відбираються заклади вищої освіти і передвищої? Сам заклад освіти висловлює свою згоду та бажання брати у цьому проєкті участь. Тому якщо закладу вашої, вашого закладу освіти там немає, це означає, що ваш заклад освіти не погодився брати участь у цьому проєкті. Але знову ж таки, перелік постійно оновлюється. За якими спеціальностями можна отримати грант? По суті, обмежень немає жодних.
Але ж пам'ятаємо, що лише шістнадцять тисяч студентів зможуть отримати грант цьогоріч. Водночас пам'ятаємо, що є коефіцієнт спеціальності. Залежно від спеціальності змінюється коефіцієнт, і цей коефіцієнт відіграє важливу роль у тому, а як, власне, розрахувати суму гранту, на яку студент зможе претендувати. Тож, переходимо, як обчислити розмір гранту. Розмір гранту обчислюється за простою формулою. Треба розмір базового гранту, це базовий грант першого або другого рівня, п'ятнадцять або двадцять п'ять тисяч гривень, помножити на коефіцієнт спеціальності. І тоді це буде розмір гранту. Розберемося з коефі-, з коефіцієнтами спеціальності. Є три коефіцієнти. Перший – одна ціла п'ять десятих. Перед вами спеціальності, які мають цей коефіцієнт. Освіта та педагогіка, з виключенням, що тільки ті спеціальності освіти та педагогіки, які, на які сформоване державне замовлення цьогоріч. Також біологія, природничі науки з виключенням спеціальностей екологія та географія, математи-, математика та статистика, механічна інженерія, електрична інженерія, хімічна інженерія та біоінженерія, електроніка, виробництво та технології, архітектура та будівництво, аграрні науки та продовольство, а також терапія та реабілітація. Наступний коефіцієнт – це одна ціла три десятих. Це образотворче мистецтво, хореографія, музичне мистецтво, сценічне мистецтво, філологія, а конкретно спеціалізація з української мови та літератури, кримськотатарської мови та літератури та фольклористики. Також це інформаційні технології, ветеринарія, охорона здоров'я, але окрім спеціальностей терапія та реабілітація та громадське здоров'я. Пам'ятаємо, терапія та реабілітація має одну цілу п'ять десятих коефіцієнт. Третій коефіцієнт – це один. Всі інші спеціальності, спеціалізації, предметні спеціальності. Зараз разом спробуємо розрахувати розмір гранту, на який може претендувати студент у тих чи інших випадках. Тож, приклад один. Студент цьогорічний вступає на спеціальність інформаційної технології. Його зараховано. Коефіцієнт його спеціальності один і три, як ми вичислили уже зі списку. Коефіцієнт спеціальності один і три, а спеціальність може претендувати на грант як першого, так і другого рівня, адже спеціальність інформаційні технології не входить до виключень спеціальностей, які претендують лише на грант другого рівня. Бали, на які склав ен ем те студент уже, це з двох предметів по сто п'ятдесят два бали, з третього сто сімдесят дев'ять, з четвертого сто шістдесят. Ми бачимо, що з одного предмету було набрано більше ста сімдесяти балів, але лише з одного. Тож таким чином ми відкидаємо можливість претендування на грант другого рівня. Перевіряємо, чи можна претендувати на грант першого рівня. Так, ми бачимо, що з двох предметів було набрано більше, ніж сто п'ятдесят балів, та взагалі з усіх чотирьох предметів було набрано більше ста п'ятдесяти балів. Таким чином, Ми бачимо, що студент може претендувати на базовий грант першого рівня. Базовий грант першого рівня – це п'ятнадцять тисяч гривень. Множимо на коефіцієнт одна ціла три десятих, адже це коефіцієнт спеціальності згідно переліку, і отримуємо, що грант, на який може претендувати цей студент, дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Приклад номер два. Студент вступив на спеціальність право. Коефіцієнт спеціальності права один, адже спеціальність права не входить до переліку спеціальностей, які мають коефіцієнт одна ціла п'ять десятих або одна ціла три десятих. І також ми знаємо, що спеціальність права входить до переліку спеціальностей, які є вик-, підлягають під виключення, таке, що от можуть претендувати лише на базовий грант другого рівня. При цьому цей студент склав з двох предметів ен ем те на сто п'ятдесят два бали, з третього сто сімдесят дев'ять балів, а з четвертого сто шістдесят. Для отримання базового гранту другого рівня треба мати з двох предметів більше ста сімдесяти балів. Конкретно у цьому випадку студент набрав лише з одного предмету більше ста сімдесяти балів. Таким чином, він не може претендувати на грант взагалі. Приклад номер три. Так само вступав на спеціальність право, коефіцієнт спеціальності аналогічно один, тому що нічого не змінилося. І так само право може претендувати лише на базовий грант другого рівня – двадцять п'ять тисяч гривень. Щодо балів. Конкретно цей студент з двох предметів набрав по сто сімдесят дев'ять балів, з третього та четвертого по сто сорок шість. Ми бачимо, що студенту вдалося з двох предметів набрати більше ста сімдесяти балів, тож розраховуємо за нашою формою. Базовий грант другого рівня двадцять п'ять тисяч гривень помножимо на коефіцієнт один і отримуємо двадцять п'ять тисяч гривень розмір гранту, на який може претендувати студент. Як скористатися отриманим грантом? Треба дотримуватися наступного алгоритму, це дуже важливо. Скористатися ним, дотриматися його треба з п'ятнадцятого вересня по п'яте листопада цього року, не днем пізніше після п'ятого листопада, адже тоді не приймуть підтвердження студента, що він готовий скористатися грантом, і він його не отримає. Які дії студента? Конкретно студента, не батьків, не опікунів, а особи, вступника, уже студента, яка вступила на навчання, на контракт і претендує на отримання гранту. Молода людина має встановити мобільний додаток «Дія». Саме мобільний додаток. Не заходити з браузера, з комп'ютером, а саме мобільний додаток. Треба авторизуватися в ньому. Наступний крок – це створити віддалений кваліфікований електронний підпис «Дія підпис Дія ай ді». Це зробити треба також в самому додатку «Дія».
Після цього треба перевірити версію Дії. Вона має відповідати чотири крапка десять крапка нуль, як це зазначено у правому нижньому кутку цієї презентації, що зараз перед вами. Це дуже важливо, адже якщо версія буде старіша, вам може не прийти повідомлення, може не прий-, не підтягнутися сертифікат, про який ми говоритимемо пізніше. Як перевірити версію додатку? Заходите в налаштування Дії, і ви там перевіряєте версію додатку. Саме через цю панель можна буде також оновити, не виходячи з самої Дії. Після того, як ви перевірили, е, версію Дії, вона має бути знову ж таки чотири крапка десять крапка нуль, не, вам надійде автоматично повідомлення про те, що студент може отримати грант. Знову ж таки, саме студенту, не батькам, не опікунам, не будь-кому ще, а от саме студенту. Далі необхідно перейти у розділ «Документи». Там у розділі «Документи» зазвичай знаходиться і ай ді-картка, закордонний паспорт, е, індивідуальний податковий номер, свідоцтво, е, про транспортний засіб, посвідчення водія, свідоцтво про народження і купа інших документів. От саме в документах треба знайти сертифікат на державний грант. На карті сертифікату в правому нижньому кутку буде значок з трьома крапками, далі треба натиснути на нього. Натискаємо, випливає панель. На тій панелі треба натиснути «Отримати грант». Після цього треба накласти дієпідпис, який ви створили попередньо. І лише після цього, після підпису, можна виходити з Дії. Після того, як ви отримаєте, пі-, натиснули «Отримати грант» та підписали його, заявка відправляється в Міністерство освіти і науки України. Протягом десяти днів міністерство побачить, підтримали ви, е, е, свій намір отримати грант чи не підтримали, не підтвердили свій намір отримати грант. Більш детальну інструкцію, дуже зрозумілу, чітку, також записала сама Дія. Перед вами ку ар-код, який веде на відеоінструкцію від Дії про те, як скористатися грантом, оцим сертифікатом на грант, який має надходити в Дію. Зараз більш детально по принтскринам з цього відео ми з вами розберемо, адже це дуже важливий етап в отриманні гранту. От саме він вирішальний в тому, отримає студент грант, чи щось пропустить і не зможе отримати цей грант. Тож, у розділі «Документи» шукаємо сертифікат на грант. Він буде виглядати ось таким от чином.
На цьому сертифікаті буде написано ваш університет, в якому ви зараховані на навчання, з яким уклали договір. п'ятнадцять тисяч на скрин, на принтскрині – це сума гранту, яку отримав студент на цьому відео. У вас буде світитися та сума, яку отрим... на яку претендуєте ви. Тож, на цій картці з сертифікатом гранту шукаємо правий нижній кут з трьома крапочками. От він виділений червоним овалом. Натискаємо на ці три крапочки. Після натискання випливає панель «Повна інформація», «Отримати грант», «Розповісти друзям», «Оцінити документ», «Змінити порядок документів», «Питання та відповіді» та «Закрити». Вам необхідно обрати «Отримати грант», як виділено це червоним овалом на принтскрині зліва. Натиснувши «Отримати грант», у вас випливає нове віконечко. Вас привітають, що ви отримали грант, і треба знову в кінці екрану натиснути «Отримати грант». Після цього у вас випливе вікно, щоб ви поставили свій електронний підпис, Дія підпис. Після того, як ви підпишетеся, після того, як ви отримаєте повідомлення, як на скрин, на принтскрині справа, перевірку пройдено, треба натиснути «Продовжити». Не виходимо раніше цього етапу з додатку «Дія». Натискаємо «Продовжити». Після цього отримуємо повідомлення «Вітаємо з отриманням гранту». Дія сповістить, коли кошти надійдуть з закладу освіти. І лише після цього можна закрити Дію. Деякі питання, які пов'язані з отриманням гранту. Якщо ви не згодні з тим розміром гранту, який висвічується у вас на картці сертифікат на грант, або грант не надали, можна подати у довільній формі апеляцію до Міністерства освіти і науки України. Така апеляція буде розглянута протягом двадцяти робочих днів. Тож перевіряйте, щоб терміни не сплели, адже цю апеляцію також треба розглядати, це займатиме тривалий час. Якщо в Дію не прийшло повідомлення про грант і немає сертифікату на грант у розділі «Документи», тут два варіанти: або очікувати, або ж треба ще перевірити версію додатку, адже, як ми вже проговорили, якщо це менше, ніж чотири крапка десять крапка нуль, то може не надійти нічого. Або ж звернутися до Міністерства освіти і науки з апеляцією, адже це може означати, що грант не було призначено студенту. Таке може бути. Знову ж таки, лише шістнадцять тисяч студентів цьогоріч зможуть отримати грант. Якщо в Дію прийшло повідомлення про грант, але немає сертифікату на грант у розділі документів, це може свідчити про помилку у роботі додатку. Перш за все, треба перевірити, знову ж таки, версію додатку чотири крапка десять крапка нуль. Не старіше. Якщо старіше, оновити. Якщо після цього не з'явилося, варто звернутися у службу підтримки Дії, адже це може бути помилка, що конкретно вам не висвічується ваш сертифікат. Не затягуйте, адже з практики Дія може довго розглядати вашу заявку у службу підтримки і довго вирішувати вашу проблему. А термін, протягом якого треба підтвердити свій намір отримати грант через цей сертифікат на грант, з п'ятнадцятого вересня по п'яте листопада. Уже п'ятнадцятого вересня почали надходити повідомлення та з'являтися сертифікати на гранти у додатках Дія. Якщо ж у сертифікаті на грант значився один розмір, а отримали повідомлення, що заклад освіти отримав інший, тут варто пам'ятати, що грант може надходити кількома платежами, а конкретно одним або двома. Все залежить від того, коли закінчується навчання. Ну, зважаючи на те, що це буде перший рік навчання, студенти цьогорічні, освітня програма не триває один рік, то наймовірніше, що грант буде надходити двома платежами. Одним до Нового року, конкретно до першого грудня, а другим уже після Нового року до першого квітня. Так. За яких умов студент може втратити грант? Це дуже важливо, адже якщо студент навіть набрав достатню кількість балів, вступив на контракт, навчається вперше, навчається на денному, відповідає буквально всім критеріям, він все рівно може втратити грант. Звісно, його повертати не треба буде, але ситуація не та, до якої прагнуть наші студенти. Тож, за яких умов студент може втратити грант? Це коли студент сам подав заяву про припинення надання державного гранту. Друга ситуація – це коли студента було переведено на бюджет. Дуже гарна ситуація. Третє – це переведення з денної або дуальної форми, форми навчання. Як ми вже обговорювали, якщо навчається на заочній формі або вечірній, або ще якійсь, окрім дуальної або денної, на грант претендувати не можна. І саме тому, коли будуть переводити студента з денної або дуальної форми навчання, з тих чи інших причин студент втратить свій грант. Інша причина, за яких, за якої студент може втратити грант, це те, що студента було відраховано та не поновлено навчання протягом тридцяти календарних днів від відрахування. Тобто, якщо раптом так трапилося, що відрахували, не зволікаємо, якнайшвидше поновлюємося, щоб повернути свій грант. Також е, студент може втратити свій грант, якщо було виявлено недостовірну інформацію в документах студента, які він подавав для зарахування. І остання причина, з яких студент, з якої студент може втратити грант, це студент не підтримав, не підтвердив вчасно отримання гранту у Дії. Тобто з п'ятнадцятого вересня по п'яте листопада це треба зробити обов'язково. І зробити це треба радимо це зробити якнайшвидше після того, як ви отримали свій, у вас висвітилося у Дії сертифікат на грант. Адже це додаток, можуть бути будь-які помилки, ви можете підтвердити, а може так трапитися, що повідомлення не буде надіслано. Треба упевнитися повністю і як раніше відправити всі свої заявки на підтвердження гранту. Знову ж таки наголошую, на сьогоднішньому вебінарі ми проговорили з вами про те, хто може отримати грант, потренувалися, як розрахувати свій грант, щоб знати, чи правильно висвітили нам суму на сертифікату гранту та раптом що оспорити її. Також опрацювали те, як підтвердити свій намір отримати грант, коли держава нам його запропонувала. Питання, як поновити грант, якщо його було втрачено, як продовжити грант на наступний рік навчання, ми оговоримо пізніше з вами на наступних вебінарах та в наших статтях. Зараз я переходжу до блоку питання. Будь ласка, задавайте, ви можете задати їх під відео на Фейсбуці та тут в чаті в Зумі. Будь ласка.
А, Таю, поки ком- е, питань немає, то давай продовжимо. Що ще?
Інколи до нас, поки ви думаєте над своїми питаннями, також до нас надходять питання стосовно того, чи можуть внутрішньо переміщені особи претендувати на грант. Важливий, така важлива особливість державних грантів на навчання, що це не є якоюсь статусною допомогою. Тобто це не залежить від того, чи це особа з інвалідністю, чи дитина-сирота, чи учасник бойових дій, чи ще якісь причини. Претендувати на грант на навчання від держави може буквально кожен. Єдине, треба дотримуватися ось тих критеріїв, що ми обговорювали з вами на початку, це громадянство України, це здача ен ем те, саме ен ем те, тому що якщо вступати за співбесідою, претендувати на грант не можна буде. Такі, такі питання нам задають, тому що деякі внутрішньо переміщені особи вступали через освітні центри, а через освітні центри можна вступати двома шляхами, як за результатами ен ем те, так і за результатами співбесіди. І ті, хто вступають за результатами співбесіди через освітній центр, вони не можуть претендувати. Ті, хто вступали через освітній центр за результатами ен ем те, вони цілком можуть претендувати. Інше таке цікаве питання – це стосовно договору. Укладання закладом освіти, адже договір треба складати, укладати з закладом освіти дуже швидко після того, як заклад освіти повідомляє про те, що вас рекомендують до зарахування. Ми також рекомендуємо не зволікати, адже якщо ви не укладете договір і не приступите до навчання згідно графіку, тобто лекції почались, треба відвідувати, то грант ви не зможете отримати.
Чи, чи будуть якісь питання?
Так, в нас є питання. А, з- с- е, скажи, будь ласка, є якась процедура подання апеляції, якщо а, і чи є зразки на сайті Міні- Міністерства освіти?
Угу. Зразків немає, тому що вона подається у довільній формі. По суті, ви пишете такий собі лист на Міністерство освіти і науки України, контакти там є на вебсайті Міністерства освіти і науки України, що ви не згодні з тим, що конкретно вам не призначили грант, і пояснюєте чому, описуєте, що ви відповідаєте всім критеріям, що вам не надійшло повідомлення, що ви маєте на нього право та надсилаєте. Вашу апеляцію буде розглянуто протягом двадцяти днів і ви отримаєте відповідь.
Мгм. Добре, дякую. Поки немає питань.
Ще один нюанс, який я б хотіла зазначити перед тим, як ми закінчимо вебінар, якщо не буде питань, це стипендія. Загалом грант на навчання державний не передбачає того, щоб він супроводжувався стипендією, як це буває, на, коли вступає студент на бюджет. Але це не значить, що студент не може претендувати на стипендію взагалі. Наприклад, на соціальну стипендію, якщо студент відповідає цим критеріям, то варто подаватися. Якщо питань більше немає і вони з'являться у вас пізніше, ви можете зателефонувати на нашу гарячу лінію, контакти перед вами. Це телефон нуль вісімсот триста дев'ять сто десять. Можна написати повідомлення у Viber, WhatsApp, Telegram на телефон нуль дев'яносто три п'ятсот шістдесят дев'ять вісімнадцять або написати на онлайн-приймальню юристів sos крапка help собачка gmail крапка com. Відповідаємо на всі ваші питання. Дякую.
Е, Дякую за вебінар.